Понятно. От інспектор ДАІ користується власним фотоприбором, власним, який за його потреби знайшов десь в кармані і користується, знімає мене. Цей прибор йому не видавали в Державтоінспекції, він не має на робочому місці знімати. Пожалуйста, смотрим.
Хто це вам таке сказав, що він не має права?
Хорошо, це суд вам скаже, якщо ви там ще не були.
Буде.
Ваш значочок, оп, значочок, пожалуйста. Є такий значочок. Добре, інспектор намагається мене зняти. Цей прибор вам видала Державтоінспекція? МРЕО видала вам цей прибор Canon. Добре. Стоїмо, працюємо. Зупиняємо без проблискових маячків. Можливо, навіть не на робочому місці, зазначеному в маршрутному листі. Добре. Вулиця Щербанівська, поселок Щербанів. О. Це починається тут съемка.
Смотрите себе в інтернеті, дядьки. І там вам розкажуть, чи правомірні ваші дії, чи неправомірні. Хорош, наверное, фотоапарат, да? Бомбезний, мужики. Бомбезний. Точно МРЕО видає кенани для сотрудників своїх. Нічого не жаліє. Молодці. Знімає щось. Молодець. О, інспектор починає ще щось робити. Постанова. Квитанція. Добре, добре.
Занимайся там, чим тобі надо заниматься. Я їх напишу, я тебе приглашу.
Конечно, я за...
І там тобі ознайомиться з ними.
Хорошо, хорошо. Хорошо, добро.
Да.
А ви виступаєте в ролі судді, якщо ви виписуєте постанови? У вас є на це право? Шановний інспектор, у вас є право виписувати постанову?
Не заважай мені працювати.
Добре.
Отут.
Добре.